Експрес-практика зцілення родових зв'язків. Пам'ять душі. Сядьте зручно, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільний довгий видих. Відчуйте себе в теперішньому моменті, відчуйте своє тіло. Уявіть, що ви зараз стоїте біля вашого дерева роду. Ви дивитесь на нього. Я буду називати ваших родичів у випадковому порядку. Ваша задача миттєво, без роздумів, назвати три слова асоціації з кожною згаданою особою. Починаємо. Бабуся по материнській лінії. Дідусь по лінії батька. Сестра. Мати. Батько. Брат.